Привіт, мене звати Yaroslava, і в цьому відео я покажу вам, як в'язати лонгслів. Це моя перша робота взагалі, яку я в'яжу, тому шанси є у всіх. І також оцінюйте це відео, пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. І запрошую вас до перегляду відео.
Так, я вже тут взяла темні нитки, одну пряжу 100 грамів, але в сумі я використала дві такі пряжі. І також гачок 5,5 мм. Роблю ось такий вузол і далі в'яжу ланцюжки. В'яжу, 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 їх у мене вийшло 66. Я вимірюю довжину, мені потрібно 40 см, це приблизно половина від обхвату бюсту. Тому дов'язую ще 4 петлі, і в сумі вийшло 70 ланцюжків, це якраз 40 см. І тепер самий цікавий момент. Я обертаю нитку, відраховую 10 ланцюжків, і в цей самий 10-й я протягую гачок. Тепер ми маємо 3 накиди на гачку і обертаємо нитку. Тепер протягуємо її через перший накид, потім через 2 і ще через 2 останні. Далі в'яжу 3 петлі, обертаю ниткою гачок, відраховую 4 ланцюжки, протягую туди гачок, але зараз буде інший спосіб. Тепер накидаю нитку і продіваю одразу через 2 накиди і знову через 2. Я не побачила великої різниці з попереднім варіантом, тому якщо ви помилитесь, це не зіпсує виріб, орієнтація тільки на візуал. Далі знову в'яжу 3 ланцюжки та продовжую в'язати кільця. І останнє кільце. В'яжу 3 ланцюжки, обертаю ниткою гачок. Тепер відраховую не 4, як завжди, а 3 ланцюжки, які залишились. Може залишитись 4 або навіть 5, це все нормально. Продіваю гачок і протягую нитку через перший накид, потім через 2 і знову через 2. Всього вийшло 17 кілець, і це наш перший ряд. Далі в'яжу 6 ланцюжків вгору і перевертаю виріб. Таке буде повторюватися кожного разу після завершення ряду. Накидаю нитку і протягую гачок через кільце, а не в петельку, як в минулому ряді. І далі все те ж саме. Фактично на гачку 3 накидні нитки, знову накидаю одну нитку і протягую через 2 накиди, і знову через 2. І далі я в'яжу так само до завершення ряду.
І в мене вийшло 17 кілець по ширині та 10 по довжині. Наступний етап – це задня сторона для лонгсліва. Щоб зробити перехід, потрібно зв'язати такі собі бретельки і пропустити місце для комірця. Я хочу собі достатньо широкий комірець, тому для бретельок я зв'яжу тільки по 2 кільця з кожної сторони. Тепер я в'яжу 6 ланцюжків, накидаю нитку, тобто той самий процес, як в'язати зазвичай кільця. Тобто вийшло 2 кільця. Далі потрібні тільки ланцюжки, але потрібно порахувати їхню кількість. Так як залишається 13 квадратиків, бо з кожної сторони як бретельки йдуть по 2 квадратики, в сумі 4, то рахуємо за формулою. 13 мінус 1 дорівнює 12, 12 помножити на 4 дорівнює 48 і 48 плюс 3 дорівнює 51. Мені потрібно зв'язати 51 ланцюжок. Поряд буде шаблон, куди можете проставити свій варіант. І D – це та кількість ланцюжків, яка потрібна вам. В'яжу далі 51 ланцюжок. Коли дов'язала, я накидаю нитку та йду в третє кільце і все по класиці. В'яжу клітинки до краю, потім знову 6 ланцюжків і перевертаю виріб. В'яжу звичайні квадратики, коли вже переходжу на ланцюжок, то схоже вже було, коли я зв'язувала перший ряд на початку роботи. В'яжу 3 ланцюжки, накидаю нитку і протягую в гачок в четвертий по рахунку ланцюжок, вже не в саме кільце. Іноді може статись таке, що ви пропустили один ланцюжок, щось не дорахували, але це все добре, тому що це не вплине суттєво на вигляд виробу. Головне, щоб у ряду вийшло 17 квадратиків, це в моєму випадку, і певна кількість відповідно до вашого.
Ось тут я зв'язую останні квадратики, тобто ланцюжки закінчились, і я протягую гачок через квадратик другий та перший. І далі знову 6 ланцюжків вгору, перевертаєте виріб. А далі в'яжу так, щоб була однакова кількість клітинок з передньої та задньої частини виробу. Додатково дов'язую один ланцюжок, складаю дві сторони виробу одна до одної, щоб співпав кожен квадратик, та тепер зв'язую їх, але не повністю, щоб створити простір для рук. Тобто потрібно зв'язати дві сторони по боках, просто просовую гачок через дві петельки, які напроти, накидаю нитку та витягую назад через петельки на гачку. Як визначити довжину, скільки зв'язувати? Я одягала виріб на себе і в залежності, чи зручно мені було, регулювала це. Але приблизно я зв'язала дві сторони по довжині двох квадратиків. Наступний етап – це рукава. Я в'яжу три ланцюжки вгору, накидаю нитку, продіваю гачок через квадратик і все як завжди, просто звичайні квадратики. Протягую гачок через дві накинуті нитки, потім через дві, що залишились, тобто вже в'яжу по спіралі цей рукав. Після кожного ряду він буде розширюватися. І довжину регулюйте залежно від бажаного результату. Я вже зв'язала рукав, але потрібно завершити це все до кінця. Я в'яжу останню клітинку, як завжди, три ланцюжки вгору, але протягую гачок одразу через клітинку, а потім через петельку, тобто ниток додатково не накидаю. Додатково в'яжу один ланцюжок, відрізаю нитку і затягую на вузол. Рукав готовий. Тепер до другого. Зараз я покажу, як прикріплювати нитку. Продіваю гачок через дві петельки, беру нитку і роблю вузлик, як на початку відео. Одягаю на гачок та затягую. Все далі в'яжу, як на попередній стороні, все те ж саме.
Принцип в'язання рукава ідентичний, проте я не рахувала, яка довжина по клітинках, я це робила приблизно, коли приміряла лонгслів і дивилась, чи однакова довжина по рукавах. Залишились тільки естетичні моменти, тобто потрібно заховати нитки, які стирчать, для надійності. Я продягаю крючок і просовую нитки в самий виріб. Це також можна робити пластиковою голкою. І готово!
І що ви бачите перед собою? Це скарб. Ось що в мене вийшло. Ось такий лонгслів з такими довгими рукавами, які розширяються ось до кінця. І відразу розкажу про висновки, які я зробила. У мене всього два висновки. Це стосовно типу тканин і процесу взагалі в'язання. Відразу хочу сказати, що обирати нитки потрібно по відчуттям, тобто вони повинні бути приємні до шкіри, тому що я відчуваю, що цей тип ниток, а це є шерсть, вони колються трішки до шкіри. І наступне це те, що потрібно приміряти виріб в процесі в'язання, тобто при в'язанні комірця, при в'язанні довжини рукавів, при в'язанні цих двох частин, передньої і задньої. Потрібно все це перевіряти, щоб воно все співпадало, по тому, як вам зручно, по тому, як вам потрібно, тому що це реально економить час. Коли ви відразу от в'яжете рукава, розумієте, що так, мені ще потрібно десь рядів 2 або 3, а не ви в'яжете 10 рядів, а потім все це розпускаєте. Просто я так робила, тому не повторюйте моїх помилок. Ось що вийшло. Я ще раз вам покажу, ось так от просто. Там ще будуть, мабуть, якісь шорт-відео на ютубі, тому запрошую вас подивитися. Рада була вас бачити. І до зустрічі!